Старіша, напевно, будівля взагалі в Присиваській територіальній громаді 19 століття. Кінець 19 століття був побудований костьол, да, католицький костьол. Тим паче, ви можете подивитися, дуже цікава архітектура. Будували його дуже цікаво. Ну, цегла є цегла, так? Да, багато будівель старих з такої цегли. Але сировина, яка скріпляє ці цегли, були зроблені з місцевих яєць.
Римо-католицька церква у Григорівці – один з об'єктів туристичного маршруту «Здиваш Сиваш», який розробили у квітні цього року. Тут і досі раз на тиждень правлять службу, розказує Єгор Сидорович.
Один із проєктів на території Присивашської територіальної громади. Ну, створення, наприклад, низки маршрутів для популяризації саме нашого туристичного регіону. Ну, як я вже люблю казати, щоб Херсонщина, всі розуміли, що Херсонщина – це не тільки помідори та арбуз.
Голова територіальної громади Сергій Кліщевський розповідає, Присиваська ТГ об'єднала 5 невеликих сіл. Загальна кількість населення – 5 тисяч людей. 2006-го відбувався масовий відтік населення. Саме тоді, каже Сергій Кліщевський, постало питання, як повернути людей до села. Одним з напрямків розвитку громади став туризм.
Завдяки децентралізації ми приєднали ще 3 сільські ради, 4 населених пункти. Всі наші населені пункти знаходяться вдоль берега Сиваша. Івановка – це було одне з найвіддалених сіл Чаплинського району на те время. Це було, скажімо, ну, одне з сіл, де був масовий відток населення, йшла масова розборка майна, житла і так далі. На сьогоднішній день в Івановці купити хату неможливо.
У краєзнавчому музеї у селі Григорівка представлені старовинні артефакти, історичні знахідки та експонати. Все це роками у себе на подвір'ї збирав місцевий житель Павло Робак. Тепер експонати зберігаються у будинку культури. Театралізована екскурсія починається біля берега затоки Сиваш, неподалік села Павлівка. Там знаходиться самовиливне джерело артезіанських вод. Навколо 64 вітряки висотою 120 метрів. Вони і туристичний об'єкт, і найбільший проєкт з наповнення місцевого бюджету, розказує голова територіальної громади Сергій Кліщевський.
Все, що випустила Україна в сфері енергетики, стоїть якраз в нас. Це якраз ці старі вітряки, перша черга. Друга черга – це всі вже вітряки нові. Це 64 вітряка, це Сиваш Енергопром збудував, вони зареєстровані на території нашої громади. Вони являються основним платником податків. За ці періоди було більше 8 мільйонів додаткових коштів завдяки будівництву. Це багато місцевих мешканців знайшли собі роботу під час будівництва і зараз працюють. Всі ці вітряки стоять на землях, які ви бачите, це землі, які непридатні для сільського господарства.
Вони, скажімо, раніше не приносили прибутку громади. На сьогоднішній день це і прибуток громади, це додаткова така туристична локація.
Відпочивальники можуть покупатись у Сиваші в районі Іванівської коси. Тут облаштовано місця для переодягання та душові. Першими на екскурсії побували херсонські журналісти, які поділились своїми враженнями.
Були в Григорівці, Іванівці, були на Сиваші з цієї, з іншої сторони. Дуже гарно все. Я взагалі тут вперше і мало куди їжджу. Тому я за будь-який кіпіш і екскурсія класна. Мені було дуже цікаво слухати. Історія нашого краю досить цікава. І це все потрібно знати, я думаю, пересічній людині, яка тут живе, там, намагатись цікавитись історією і знати, що тут було.
По-перше, люди, тому що люди, які намагаються відродити село, громаду свою відродити, і по ходу вони створюють нову історію. Раніше тут туризм не розвивався. Зараз маленьке село, з якого раніше люди виїжджали, як нам розповідають, ну, дійсно відроджується. І, звичайно, це прекрасно, що на Херсонщині взагалі є такий неймовірний пейзаж, якому можна позаздрити.
Аліна Олефір, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.